Субота, восьме червня. Знати і робити. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. Євангеліє від Матвія сім двадцять чотири. одинадцятого липня тисяча вісімсот четвертого року віце-президент Сполучених Штатів Аарон Берр викликав Олександра Гамільтона на дуель. Серця обох чоловіків були переповнені духом запеклого суперництва. Ці двоє відомих людей зустрілися в Уїхокене, штат Нью-Джерсі, недалеко від річки Гудзон. Аарон Берр вистрілив, і куля, влучивши в Гамільтона, пошкодила йому печінку та хребет. Проживши наступні тридцять годин у страшних муках, Гамільтон помер. Цікаво зазначити, що дуелі завжди вважалися протизаконними в Нью-Йорку. Не можна було ані викликати на дуель, ані погоджуватися на неї. Олександр Гамільтон сам доклав чимало зусиль, щоб ця заборона на дуелі була ухвалена законодавчими зборами. Він доводив необхідність цього закону. Проте цей закон так і не став принципом його особистого життя. Одна справа знати, як правильно чинити, і зовсім інша – так чинити в житті. Закон, який так відстоював Олександр Гамільтон, не став законом його власного життя. Його переконання не відобразилося у вчинку. Те саме стосується багатьох людей і сьогодні. Вони говорять одне, а роблять зовсім інше. Їхнє внутрішнє переконання не знаходить підтвердження в їхньому повсякденному житті. Чому так відбувається? Хочу запропонувати вам дві цікаві думки з творів Елен Вайт. Сила характеру складається із сили волі та самовладання. Ти можеш перетворити себе, як захочеш. Коли ми ухвалюємо тверде рішення підкорити своє життя волі Бога, Він дасть нам силу і допоможе чинити правильно. Хоч наша воля може виявитися слабкою, Бог укріпить її для здійснення правильних вчинків, якщо тільки ми свідомо зробимо вибір на користь добра. Бог наділив нас свободою вибору. Він не тільки спонукає нас робити правильний вибір, а й наділяє нас особливою силою, якщо ми робимо цей вибір, і потім всіляко підтримує нас. Він закликає нас стати на сторону добра. Якщо ми позитивно відгукнемося на його заклик, він звершить багато чудес у нашому житті. Чи зробите ви сьогодні свідомий вибір, щоб служити йому своїм життям?